У 2002 році починається перший після лихих 90-х бум новобудов. Після останніх кризових років із банкопадами люди відходили від шоку і потроху багатіли. Бізнес нарешті запрацював, і розпочався пошук надійнішого застосування для заощаджень, ніж вклади в банках. Це призвело до бажання інвестувати у житло, максимально не схоже на радянські квартири. Зростання попиту на нерухомість стимулювали стабільний долар і кредитування. Також у цей час не було великої кількості регламентуючих документів та владних перевіряльників. Витрати на подолання бюрократії не перевищували 10% від собівартості. Нерухомість виявилася значно вигіднішим об'єктом інвестування, ніж депозити, і стала бізнесом. Можна було купити квартиру, наприклад, за 10 тисяч доларів і за деякий час продати її дорожче.
Квартири коштували десь 10 тисяч доларів однокімнатна, двохкімнатна 15-20. Вартість на нерухомість почала так зростати, що інтервал 3 місяці – це вже було багато. Так всі багатіли. Коли люди її купили, вона вже стала коштувати дорожче на 5-10 тисяч доларів. Вони тільки стали власниками, вже можна продавати. Люди виходили на ринок, продавали, повертали кредит банку через 3-6 місяців і далі пішли, далі купляли. І це був такий тут бізнесменів, які робили ці гроші, було дуже багато.